Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про плюси в США, тому що до цього ми записали відео про мінуси, дивіться посилання внизу, всі сказали: о боже, то їдь звідси! Але ні, є плюси також, їх набагато більше, ніж мінусів. Я в США вже три роки і тому склала свій особистий список плюсів, котрі мені безпосередньо дуже подобаються. І так, почнемо з першого пункту, це доступність мас-маркету. Наприклад, коли я перший раз опинилася в США, якщо чесно, у мене було відношення до таких брендів, як там Furla, Coach або Michael Kors, що це щось супердороге, тому що коли я ходила в Києві в ЦУМ, це коштувало, ну, порядком вище, ніж інші бренди, і здавалося, що це дуже дорого. Коли ми приїхали в США, ми зрозуміли, що тут немає таких прям супервисоких цін, і, в принципі, кожен може собі це дозволити. Плюс є багато аутлетів, де ти можеш купити класні брендові речі за пів ціни, і це не буде якимось там вау, я збирав на це, там, не знаю, півроку. Тому перший плюс для мене – це доступність речей, одягу і техніки, котру ти хочеш. Айфони тут, як правило, в кредит, в принципі, не купують, і це не є якась подія року. В принципі, середньостатистичний американець або людина, котра тут живе, може собі це дозволити. Друге, що мені дуже подобається, це внутрішній туризм. А, летіти в Європу довго, плюс є велика часова різниця, джетлаг, але в межах США є дуже багато чого подивитися. Коли ми сумували за ритмом Києва, наприклад, ми поїхали в Нью-Йорк і дуже класно провели там час, тому що це велике місто, це скажений темп, класна архітектура і можна насититися цим. Коли нам захотілося снігу, тому що наша дитина каже, фу, це не настояща зима і покажіть мені справжній сніг, ми сідаємо в машину дві з половиною години і ми приїхали в Арнольд, де купа снігу, ми катаємося на цих шайбах, чи як воно називається, на санках, можна кататися на лижах, на сноубордах, і це буде доступно по ціні. Якщо хочеться поїхати з палатками, наприклад, ми їздили в подорож по Долині Смерті, ми зупинялися біля Брайс Каньйону, Юта, Аризона. Це все доступно, це не коштує якихось шалених грошей, а вже ж ви можете спланувати якийсь супердорогий тріп. Але, в принципі, середньостатистична людина може собі дозволити відвідувати різні куточки США, і це буде доступно. Також, якщо вам хочеться покупатися в теплому океані, відчути цей вайб, як, не знаю, ми влітку їздили на море, можна поїхати у Флориду або на Гаваї. Ми якось їздили на Мауї. А, так, це було не сильно дешево, але це класний такий курортний вайб, і також можна поєднати з тим, що там є дуже красива природа, можна багато чого подивитися.
Третій пункт – це відношення до дітей. Знаєте, коли я жила ще в Україні, то якщо дитина закатувала на вулиці якусь істерику, то часто люди поруч йдуть і такі на тебе дуже косі погляди роблять, і можуть ще навіть якийсь коментар сказати, що там, я не знаю, твоя дитина, що ти їй шапку надягнула, або там, що вона гола на вулиці, вітер. Ну, коротше, багато непрошених порад, але якщо твоя дитина ще якусь істерику закатить, наприклад, в торговому центрі або в кафе, то всі будуть на тебе таращитися. Тут нікому немає справи до тебе, до твоєї дитини. Максимум, що вони будуть робити, це е, казати so cute і посміхатися, і казати, яка в тебе мила і класна дитина, навіть якщо вона лежить посеред торгового центру і облизує підлогу. І це реально буде справа тільки мене і моєї дитини, що вона облизує брудну підлогу, а не людей навколо. Вони будуть тільки казати how cute і, і все, і не давати мені ніяких порад. Далі це рівність всіх перед законом. А тут ти відчуваєш себе в безпеці. Ну, принаймні, я жодного разу в мене не було ситуації, коли я бачила копів і мені ставало від цього якось не по собі. Якщо чесно, в Україні, я знаю, що зараз є реформа, там, поліції, все інше, але до цього у мене були е, спогади тільки дуже погані. Завжди, коли я бачила поліцію, мені хотілося швидше кудись втікти, і я не відчувала в цьому якоїсь надійності. Тут я знаю, що правоохоронні органи, вони завжди намагаються тобі допомогти. І що головне, неважливо, скільки в тебе є грошей, перед законом всі рівні. Так, а вже ж США не ідеальна країна, напевно, на якихось супервисоких рівнях є якась корупція, але якщо питання, скажімо так, простих смертних, всі рівні перед законом, якщо ви порушили якісь правила там дорожнього руху і ще щось, то ви йдете в суд і несете за це покарання згідно того, що ви зробили. Тут немає історії такої, що вас зупинив коп, щось вам приписав, чого не було, і ви пішли за це платити штраф. І, або якщо вас зупинив коп, і вам здалося, що він вам виписав несправедливий штраф, ви йдете в суд і кажете, я вважаю, що це було несправедливо, і суддя вас буде вислуховувати, і якщо реально це було несправедливо, ви можете це довести, то з вас буде знято покарання. Далі це відповідальність. Що цікаво, якщо, ну, якщо колись тут є вибори і всі а, кандидати, якщо щось обіцяють, вони дійсно потім після виборів намагаються на сто відсотків, наскільки це можливо, виконати свої обіцяння. І так само ця відповідальність, вона в цілому розповсюджується там на американців, тому що всі розуміють, що їх відповідальність там слідкувати правилам дорожнього руху, їх відповідальність слідкувати всім законам, котрі прописані. Зрозуміло, що не може бути сто відсотків людей, котрі слідують правилам, але дуже велика кількість цього дійсно дотримується. І якщо написано в законі зробити отак, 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 ти маєш діяти, то люди реально це роблять. І ще багато я стикалася з тим, що в тебе не просять якихось додаткових документів, підтвердження чогось. От, наприклад, ми здавали аналізи для того, щоб отримати грін-карту. У мене спитали, чи є у нас оця, оця вакцинація. Там більшість у мене була підтверджена, я, якщо що, за вакцини, у мене все було прописано, але одну якусь бумажку ми а, загубили. І в нас питали, у вас є ця вакцина? Я сказала, є, і коли вона була, і тобі вірять. І не тому, що їм все одно, тому що ну, вони тут звикли до того, що люди кажуть правду, і їм немає сенсу обманювати державу або якісь установи, і ти відповідальний за те, що ти кажеш, і те, що ти транслюєш в цілому в суспільстві. Наступний пункт – це простота американців. Знаєте, коли ти сюди приїжджаєш, багато чуєш від людей, що ой, у них оці натягнуті посмішки, ой, вони нещиро там щось в тебе питають. Насправді, я думаю, що це через наш такий бекграунд ми звикли, що в наших країнах частіше за все людина, особливо якщо це незнайома, якщо вона добре до тебе посміхається, просто так спочатку ще якщо якийсь комплімент зробить, то їй щось від тебе треба. Тут людям нічого від тебе не треба, реально. Якщо ти йдеш по вулиці, їм подобається, як ти виглядаєш, або твоя сумка, кросівки, все що завгодно, вони тобі про це скажуть, тому що вони в цей момент це так відчули. І вони такі, блін, я тобі про це скажу, і це окей, і їм нічого від тебе не треба. І спочатку я, якщо чесно, шарахалась. А потім я розумію, наскільки це класно, коли ти можеш просто людині сказати щось приємне, і людині буде приємно, котре ти сказав, і ти таки подумав собі, сказав, отримав позитивну емоцію. І я теж почала людям, якщо мені в них щось подобається, говорити, і вони від мене не шарахаються, тому що у них це, типу, в культурі, і це класно, піднімає настрій тим, кому ти кажеш, і тобі піднімає, і взагалі супер. Також ця простота виявляється в тому, що, от, наприклад, в долині у нас велика концентрація людей з грошима, багато мільйонерів, мільярдерів, але ти ніколи, стоячи в магазині, не скажеш, що біля тебе стоїть там умовний Стів Джобс, тому що вони вдягаються так само, як і всі. Тобто, як правило, ця вичурність з брендами притаманна людям з, з постсовка а, або азіатам, але азіати, знаєте, вони намагаються все ж таки досить витончено вдягнутися. Американці, вони такі, неважливо, скільки у них грошей, і неважливо, якщо у них хата там стоїть за десять мільйонів. Вони можуть їздити, не знаю, на якійсь своїй машині, котрій вже десять років, ну, тому що вона їздить, а, і це окей. Або в то, так само, якщо у нього буде або у неї якась супердорога машина, це не значить, що на дорозі вискочить якась бичка і почне тебе обкладати половими органами. Ну, тобто вони досить прості. Якщо їм хочеться купити собі, не знаю, там Порше або Феррарі, вони будуть на ньому їздити, але вони будуть адекватні. І це дуже великий плюс. І також саме основне, то, що ця простота, вона не залежить від, від того, скільки мільярдів ця людина заробляє, вона буде з тобою говорити на одному рівні. Тобто не буде оцього «да я твою мамку», <laughs> це, знаєте, як у нас починаються блатні ці всі розмови. Тобто неважливо, скільки людина заробляє, вона буде абсолютно до кожного ставитися рівно. Будь ти там топ-менеджер в цій компанії, будь ти людина, яка продає товари на касі, будь ти прибиральниця, хто завгодно. Вони будуть з тобою розмовляти нормально, без всяких тикання, качання прав і всього іншого. А вже ж винятки бувають, але більш за все це абсолютно прості люди, і ви ніколи не скажете, що у них там є якісь а, мільйони. Наступний плюс для мене – це культура водіння. До цього у мене був досвід водіння там років десять в Києві, і завжди для мене це було супер стресово, тому що ти не можеш доїхати на роботу, поки ти когось не обматюкаєш або тебе не обматюкають. І я навіть пам'ятаю, що а, коли у нас зламалася перша легкова машина, ми зрозуміли, що другу треба купувати вже мі- мінімум якийсь ес ю ві, тому що маленьку машину просто не хочуть помічати на дорозі і рідко тобі там, не знаю, а, уступлять, щоб ти перелаштувався чи щось таке, треба купувати якийсь джипік і побільше. А, тут такого, як правило, немає. У мене бувають ситуації, коли я можу завтичити на світофорі, ну, то щось я там собі на пташечку загляділася, на чер-, на червоному не поїхала вчасно на зелений. Знаєте, як мені в Києві вже просто не тільки посигналили сто тисяч раз, мені б ще пішли, підійшли в вікно і, і в носа дали. То тут людина спочатку реально може дуже довго почекати, і потім вже перед тим, як почне жовте з'являтися, вони можуть мені, ну, все ж таки натякнути, що було б непогано поїхати. А, і в цілому я не відчуваю стресу водіння тут, тому що ти завжди можеш легко перелаштуватися. Якщо ти дуже якось натупив, а, буває в мене таке на розмітках, вони тебе пропустять, не будуть тобі сигналити. І в цілому всі намагаються дотримуватися правил дорожнього руху. А вже ж, бувають винятки, не без цього, але так, середня температура по лікарні, вона позитивна. Також можна віднести до плюсів, якщо ми вже говоримо про дороги, ну це хороші дороги в більшості своєму. І друге, що мені дуже подобається, це організація руху. Наприклад, у нас в Каліфорнії є окрема полоса, вона називається карпул, і в час пік, коли дуже завантажені дороги, по цій полосі можуть їхати тільки або електромобілі, або машини, в котрих більше ніж дві людини сидить. І Уявіть собі, реально так слідують правилам люди, їдуть або електромобілі, або ті, де більше, ніж дві людини, і нікому не приходить в голову, що можна, якщо ти одна, туди заїхати, якось обманути систему. По-перше, за це є штраф, а по-друге, оце про цю відповідальність, про котру я казала, люди такі, ну, а на що мені це робити, якщо я за законом не можу цього робити. Далі це пошта. А, замовляти, це, звісно, з одного боку мінус, бо ти витрачаєш дуже багато грошей, але з другого боку супер великий плюс, тому що все, що ти замовляєш, приходить тобі під двері. Якщо ти живеш в своєму будинку, ну, або орендованому, всі твої посилки, що б ти не замовив, тобі принесуть під двері. Амазон, кур'єр звичайної пошти, кур'єр з пошти ю пі ес, на кшталт нашої нової пошти. І що саме прикольне, як правило, доставка майже завжди безкоштовна. Якщо це Amazon і у вас Amazon Prime, то у вас, в принципі, завжди безкоштовна доставка. Тобто вам не треба доплачувати додатково за послугу то, що до вас хтось прийде. І, в принципі, мені здається, я ще ніколи не платила за доставку, але завжди її приносять вам додому. Це супер зручно, що тобі не треба нікуди йти. І, в принципі, повернення робити також дуже зручно. Це, до речі, можна віднести до наступного плюса, тому що зараз у мене немає ніякого стресу замовити декілька розмірів чогось, замовити щось, в чому я не впевнена, тому що я знаю, що мені буде дуже легко це все повернути. І дуже багато місць, куди я можу віднести це і повернути, і гроші швидко тобі повертаються назад на картку або на твій там баланс в магазині, в котрому ти робив покупку. І повернення стосується, ну от прямо абсолютно всього. Я купила, наприклад, блиск для губ, мені він, я його нанесла декілька разів, він мені не сподобався, я його віднесла. Я купила якісь речі дитині, вона в них походила, я зрозуміла, що от вона може два-три дні походити, і я розумію, що вона не відповідає моїм вимогам, я взяла і просто це вернула. І так само з технікою. Ти можеш їй покористуватися, зрозуміти, чи вона тобі підходить, і потім а, повернути, ніхто не буде на тебе таращитися, типу, чого ти вообще це а, повертаєш. Тема повернень взагалі доходить до смішного. Тут абсолютно нормально прийти, принести а, їжу, яку ти купив в супермаркеті, ти її частину поїв, сказав, ну, типу, мені не подобається. Приніс в магазин, повернув, сказав, мені не сподобався смак, або це було не то, що я очікувала, поверніть. І реально ти повертаєш, і тобі повертають кошти. Або ти можеш заказати цілий, замовити цілий торт, з'їсти там <laughs> його майже весь, залишиться один шматочок і сказати, ви знаєте, все ж таки я його розпробував, і він мені не подобається, і просто тупо його повернути. Нормальна ситуація в кав'ярні – це коли людина замовляє якусь каву, випила половину і сказала, ні, я хочу іншу, мені цей смак не подобається. Так само тобі безкоштовно все поміняють або повернуть гроші. І це для них Типу, абсолютно нормальна ситуація. Я спочатку, якщо чесно, оскільки я зараз працюю в кав'ярні, і коли мені почали давати каву, котру вони сьорбнули, скажуть, що їм не подобається, я стояла, я не знала, що мені робити. А мені такі: ну, що робити, роби інакшу, котру людям захочеться. Я така: окей. І отак от ця а, система тут працює. І, до речі, якщо ви купили якийсь товар а, просрочений, один раз Слава приніс гранат, ми його відкрили, і він всередині був е, ну, вже зіпсований. Я, як відповідальна людина, цілий цей зіпсований гранат принесла назад в магазин, кажу, він зіпсований, поверніть мені гроші. На що мені сказали, що наступного разу, якщо ви щось відкрили, воно зіпсоване, вам не треба його нести назад. Просто принесіть чек, і ми повернемо вам кошти. Тобто довіра на такому рівні, що навіть товар це не треба показувати, що він зіпсований. А на Амазоні дуже часто, якщо ви замовили щось не дуже дороге і робите повернення, то вам продавець каже: не повертай мені це, бо мені дорожче буде заплатити за доставку. А повернення, як правило, за рахунок а, отримувача, якщо у вас, наприклад, Amazon Prime. Далі це можливість вивчити мову. Ви можете реально безкоштовно вивчити тут англійську мову. І це дуже прикольно, тому що коли ви сюди приїжджаєте, особливо якщо у вас, наприклад, спочатку немає дозволу на роботу, а ви не говорите англійською, або, повірте, якщо навіть ви говорите англійською, ви коли сюди потрапляєте, тут така а, мультикультурність, стільки акцентів, і в щоденній розмові а, свого запасу, котрий ти там вчив в Україні, має, часто буває недостатньо. Тому ви можете піти абсолютно безкоштовно вивчити англійську мову. Ви можете піти в Adult School, це буде при школах безкоштовні уроки, ви можете піти в коледж, якщо ви резидент штату, якщо це початкові рівні, вони будуть безкоштовні, а далі вже там advanced і якісь ще більш скілові рівні, вони будуть коштувати грошей, але це будуть якісь смішні гроші, там типу сто доларів за три місяці. Для Америки, в принципі, це недорога вартість того, щоб вивчити англійську мову. І ви потрапляєте в середовище, де, по-перше, ваш вчитель говорить виключно англійською, тобто у вас вже немає можливості свічнутися на українську, спитати, а як це буде? Ну, тобто це краще для вас, для вашого поглиблення. І плюс кругом вас буде дуже багато національностей, дуже багато акцентів, і ви почнете розуміти різну англійську, а це дуже важливо, особливо якщо ви в Каліфорнії, тому що ви ніколи не знаєте, коли ви подзвоните в якусь там держустанову або коли ви будете проходити якусь співбесіду, хто у вас буде, з ким ви будете говорити, з азіатом, з індусом, ще з кимось. У них у всіх тупо різна англійська. Якщо ви тільки вчили її в Україні, повірте, ви їх не зрозумієте. Тому ця мультикультурність на курсах ще й безкоштовна, вона дуже, по-перше, допомагає вам адаптуватися тут, а по-друге, вивчити мову і відчувати себе більш комфортно.
Далі це легка культурна інтеграція. Що я маю тут на увазі? А ми виросли всі на американських серіалах, шоу, фільмах. Тобто у нас є оце підґрунтя, вони дивилися ті самі Friends, вони дивилися ту самі, там, не знаю, Баффі, а, які там ще були серіали. Тобто ми всі, як мінімум, на оцих темах можемо вже поєднатися і обговорити улюблених виконавців, улюблені серіали, улюблені ті ві-шоу, тому що у нас отут є абсолютно однакове підґрунтя. Єдине, що для мене досі ще іноді буває дивним, це те, що коли ми дивилися, я в частності дивилася всі ці серіали американські і фільми, я чомусь думала, ну, що це серіал і люди так не живуть. Ну, що в реальності воно якось інакше відбувається, то, що вони там не посміхаються всі, то, що там сусіди тобі всі не машуть кожного ранку. А, ну, вони реально так живуть. От все, що ви бачили в фільмах, це не постановка, оце реально таке життя. І причому я не розумію, чому, коли я дивлюся українські фільми, ну, я розумію, що це отак у нас люди живуть. А коли я дивилася американські фільми, за рахунок того, що дуже різна ментальність, мені здавалося, що це все награно. Але ні, вони реально так живуть. І тому, в принципі, інтегруватися буде сильно легше, тому що ви розумієте, зможете зрозуміти, в принципі, їх культуру. А наступний плюс – це те, що в межах країни ви можете вибрати будь-який клімат, в котрий вам буде приємно переїхати, в котрому вам захочеться жити. Якщо ви хочете чотири сезони, на кшталт, типу як вдома було, ви можете вибрати ті штати, де у вас буде всі чотири сезони, взимку холодно і вся ця історія. Якщо вам хочеться, щоб була просто, ви любите жару, теплий океан і щоб прямо аж випарювало кості, ви теж можете знайти таке місце, там це Флорида. Якщо ви хочете щось тепленьке з м'якою зимою, яку, як, ну, наприклад, як у нас в Каліфорнії більше це називає не зима, а, напевно, така осінь-весна, ви можете приїхати в Каліфорнію, вибрати ту частину, котра вам по погоді більш сподобається. Якщо ви любите тільки мороз, сніг і щоб він був круглий рік, умовно кажучи, ви можете поїхати на Аляску. Тобто кожна людина, в принципі, під себе може вибрати клімат, в якому, в якій буде зручно жити, і це все буде в межах однієї країни. Вам не треба для цього переїжджати там в Європу чи ще кудись. Наступне – це різноманітність культури, їжі і всього, чого можна тільки спробувати. Оскільки, наприклад, в Каліфорнії тут, напевно, всі народності, котрі тільки можуть бути, зібралися. Якщо вам хочеться спробувати індійську, китайську, ще якусь їжу, ви це все можете з легкістю знайти. І так само по культурам. Якщо ви хочете зануритися в якусь культуру, це не є великою проблемою, тож тут багато великих різних діаспор, і ви можете поринути в це, познайомитись з цим, і це все буде вас оточувати. Більш того, я знаю, що, наприклад, в школах є тиждень, там, де діти розказують про країни, з котрих вони приїхали, і розказують про культуру своїх країн, і приносять якісь свої а, культурні штуки. Там, наприклад, в понеділок всі діти з Індії розповідають все про Індію, вони показують на карті, де вона знаходиться. У вівторок, наприклад, всі діти з України всьому класу розказують все про Україну, яку ми їжу їмо, вони можуть принести цю їжу, якісь а, традиції, котрі у нас є. І а, діти, котрі тут зростають, по-перше, вони, знаєте, а, як це сказати українською, насмотрені, і вони бачать різність взагалі всього, що може відбуватися, і це прикольно, тому що це розширює їх кругозір. І так само у дорослих, так ти можеш вибрати щось одне, що тобі в іншій, в одній культурі подобається, щось друге в іншій. Ти можеш пробувати різну їжу, ти можеш пробувати різні там релігії, якщо комусь хочеться, різні а, наряди якісь, святкувати свята і ще щось. Це дуже прикольно, тому що ти можеш, не виїжджаючи з США, отримати якусь частку кожної культури і долучитися до неї. Ну і останнє, що хочу сказати, це стабільність. Все ж таки в Штатах ти її можеш відчувати, якщо вже почне колихати Штати, то почне колихати всіх. І ця стабільність також виражається в якихось таких маленьких штуках, таких як ти прийдеш в Costco, і там курка, вона що п'ять років назад коштувала, там, не знаю, <laughs> два дев'яносто дев'ять гриль курка, вона і зараз буде стільки коштувати. Тобто якісь речі, вони залишаються прям сильно незмінними, і це дає тобі хоч якийсь такий маленький островок твоєї стабільності в цьому світі. Напишіть мені, будь ласка, які ви для вас, для себе відмічаєте плюси в США, якщо ви вже знаходитеся в США. А також напишіть, якщо я про щось забула, але ви чули від ваших друзів, що класного ще є в цій країні. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і дякую, що додивилися до кінця. Всім па-па!